Поезія згубила камертон. Хтось диригує ліктями й коліном, задеренчав і тон, і обертон, і перша скрипка пахне нафталіном. Поезія згубила камертон, перецвілась, бузкова і казкова, і дивиться, як скручений пітон, скрипковий ключ в лякливі очі слова. У правди заболіла голова от часнику, політики й гудрону, і з правдою розлучені слова кудись біжать по сірому перону. Відходять вірші, наче поїзди, гримлять на рейках бутафорські строфи. Але куди ж вони, куди? Поезія на грані катастрофи. І чи зупиним, чи наздоженем, вагони йдуть, спасибі коліщаткам, але ж вони в майбутнє порожнем, як ми у вічі глянемо нащадкам.